На виконання указу Президента України про відзначення двохсотріччя від дня народження автора музики Державного гімну України Михайла Вербицького десятого березня дві тисячі п'ятнадцятого року у всіх освітніх навчальних закладах відбувається акція, суть якої полягає у спільному виконанні Державного гімну України «Ще не вмерли України ні слава, ні воля». Сьогодні виповнюється рівно сто п'ятдесят років з дня першого публічного виконання нашого національного гімну. І сьогодні, у надзвичайно важкі для України дні, ми повинні відчувати почуття гордості за свій народ, готовність до захисту свободи і незалежності рідної вітчизни, проявляти національну самосвідомість, тому що сьогоднішні герої України, перемагаючи чи помираючи, стверджують: душу й тіло ми положим за нашу свободу. Звучить державний гімн України.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Слава Україні! Дякуємо усім за участь.